Усім привіт! Ви на каналі Тут цікаво. Часом різноманітність тваринного світу нашої планети вражає і дивує своїм багатством і достатком. Серед творінь природи існують не тільки симпатичні і милі створіння. Зустрічаються рідкісні екземпляри, які відштовхують своїм непривабливим зовнішнім виглядом і цілком гідні зніматися у фільмах жахів. У топ десять потрапили найстрашніші тварини в світі, список яких подано в даному відео. Зацікавило? Не забувай про лайк та підписку на наш канал. Ну а ми продовжуємо. Відкриває десятку найбільш потворних живих істот мадагаскарська руконіжка, ще відома як ай-ай. Це дуже рідкісний вид тварин, занесений в Червону книгу. Мешкає ай-ай в тропічних лісах Мадагаскару. У довжину звірок може досягати не більше сорока п'яти сантиметрів, а важить він близько трьох кілограмів. Хвіст перевищує довжину тіла і становить шістдесят сантиметрів. Мадагаскарська руконіжка має величезні очі і не менш великі лисі вуха. Живиться тварина комахами, яких видобуває з кори дерев за допомогою кігтів. Риба-крапля займає дев'ятий рядок у списку найбільш потворних тварин. Ареалом проживання цих особин вважається узбережжя Тасманії та Австралії, де вони живуть на глибині від шістсот до тисячі двохсот метрів. У довжину риба може досягати тридцяти сантиметрів. Особливістю цих морських істот є відсутність плавального міхура, який допомагає іншим рибам триматися на плаву. Замість міхура цю функцію виконує драглисте тіло риби-краплі, який має меншу щільність, ніж у води. Ці морські мешканці рідко пересуваються, очікуючи моменту, коли жертва сама пропливе повз. Восьму сходинку серед найстрашніших тварин займає хижа риба довгорогий саблезуб. Це досить невеликі особини, що досягають в довжину п'ятнадцять сантиметрів і важать не більше ста двадцяти грам. У хижака велика голова, а добре розвинені щелепи мають численні страхітливі ікла. Ареалом проживання риби є Тихий, Атлантичний та Індійський океани. Живуть вони на глибині п'ятсот-сімсот метрів. Раціон саблезуба складається з риб, кальмарів і ракоподібних. Сатанинський листохвостий гекон відноситься до найбільш непривабливих живих істот на землі. Живуть вони переважно на Мадагаскарі. Особливістю геконів є їх захисне забарвлення, яке може змінюватися і підлаштовуватись під навколишні предмети. Дорослі особини можуть досягати в довжину більше тридцяти сантиметрів. Ведуть лісові жителі виключно нічний спосіб життя. У них величезні очі, які не мають повік. Для очищення органу зору гекони використовують язик. Харчуються тваринки комахами, яких видобувають з-під землі.
Шосту сходинку серед найнепривабливіших тварин у світі посідає черепаха-гігант Мата-мата. Ці химерні особини здатні досягати в довжину п'ятдесят сантиметрів і набирати в масі до п'ятнадцяти кілограмів. Робить черепаху непривабливою її трикутна голова з хоботком і довга шия з численними наростами. Мата-мата досить поширена. В якості місця проживання вибирає стоячі води. Раціон її переважно складається з риби. Дуже любить тепло, тому вибирає водойми, де вода має температуру не менше плюс двадцять вісім градусів. При відповідних умовах утримання може жити в неволі. На п'ятому місці серед найбільш потворних тварин у світі розташувалася глибоководна акула гоблін. Найбільші представники цього виду можуть досягати чотирьох метрів довжину і важити двісті кілограмів. Поширені такі акули від австралійських вод Тихого океану до Атлантики. Живуть на глибині більше двохсот метрів. Харчуються вони рибою, кальмарами і крабами. Акули-гобліни мають гострі і довгі передні зуби, а задні у них пристосовані для роздавлювання раковин. Так як тварина живе на великій глибині, то небезпеки для людини не представляє, так як шанси зустрітися в морі мізерно малі. Четверту сходинку в списку найбільш непривабливих тварин займає риба морський чорт. Гігантська потвора може досягати двох метрів довжину і важити до п'ятдесяти семи кілограмів. Морський чорт відноситься до їстівної риби. Особливо страви з його м'яса популярні у Франції. Ареал проживання морського чорта досить широкий, але найчастіше його можна зустріти біля берегів Атлантичного океану. Глибина, на якій морська істота здатна жити, коливається від вісімнадцяти до п'ятсот п'ятдесяти метрів. Живиться тварина в основному рибою. Хижак затаюється на дні, а в момент, коли жертва підпливає, заковтує її разом з водою. Завдяки рукоподібним грудним плавникам морський чорт може непомітно підповзти до жертви або навіть підстрибнути, наздогнавши зненацька. Відкриває трійку найпотворніших тварин морська мінога. Доросла особина зростає в довжину до одної цілої і двох десятих метрів, а її вага може досягати двох з половиною кілограмів. Має циліндричне тіло з круглою ротовою лійкою. На морді тварини розташовані зуби. Морських міног відносять до паразитів, які присмоктуються до риб. В результаті їх жертви вмирають від занесеної інфекції або великої втрати крові. Живуть паразити до трьох років. Місцем поширення є Біле море, Адріатика і Західне Середземномор'я. Рідко зустрічаються на східному узбережжі Північної Америки.
До найбільш потворних істот на планеті відноситься зірконіс. Ссавець сімейства кротячих здатний відлякати своїм виглядом будь-кого, хто зустрінеться на його шляху. Вся справа в потворних наростах на морді тварини, які нагадують разом зірку. Звідси і назва – зірконіс. Виростають ці підземні жителі до тринадцяти сантиметрів довжину. Вага дорослої особини, як правило, не перевищує вісімдесят п'ять грам. Нарости на морді звірка служать йому як органи нюху. З допомогою нього він визначає придатність продукту в їжу. Зустріти зірконоса можна на сході Північної Америки. Особини ведуть активний спосіб життя як в денний, так і в нічний час доби. Харчуються вони дощовими хробаками, іноді дрібною рибою. Очолює рейтинг найстрашніших тварин голий землекоп. Потворний гризун має ряд особливостей, нечутливий до деяких видів болю і має хороший імунітет до ракових клітин. Тривалість життя в середньому становить тридцять років. Тіло голого землекопа разом з хвостом найчастіше не перевищує чотирнадцять сантиметрів, а важать вони не більше вісімдесят грам. У підземних тварин дуже потужні розвинені щелепи, які допомагають їм вгризатися в твердий ґрунт, і дуже гострий слух. Гола зморшкувата шкіра, на якій практично відсутній волосяний покрив, має рожевий колір, іноді жовтуватими відтінками. Ареалом їх проживання вважаються сухі савани і напівпустелі Сомалі, Кенії і Ефіопії. Живиться землекоп виключно коренеплодами і не вживає воду. Живуть ці гризуни колоніями, які можуть складатися від вісімдесяти до трьохсот особин. Довжина тунелю, займаного однією колонією, становить від трьох до п'яти кілометрів. На цьому все. Не забувай про лайк та підписку на наш канал. До нових зустрічей!